cebolku. gente mm -hmm. oh, já Tá, muito super. Нашої цивульки беремо, кладемо колбаски. Мегагар. Просто як там чи, чи є вуголь на тим є. Та є. Чи можна тепер ціну? Ну дай і вже хай разом Комбаска. все робиться. Mm -hmm. Черії і там що там. Потім ще є цілою лопаткою, або щипцями чіпцями вугілля, щоб воно... ще жар вдало. Перець болгарський. Буде такий, типу, обід, печене продукти на вогні. З димком треба tra дати. Дуже, дуже корисно. Треба дати ще ті патички з тими з ароматом. Ну, коротше, є спеціальні досточки, які дають багато диму, і ті типу, робиться таке, як, як копчене ефект. То досточки з дерева вишні, які дають спеціальні ароматки. Поливаємо з данським пивом. А, запах. Шкода, що через камеру не передається запах і Т смак. Так. Вони потім мене будуть банити. Казати, от ти скотина. Ми тут в окопі не маємо що їсти, а він там шашлик жарить. І здівається. І накриваємо. Але мене щоб совість не мучила, то я... Роблю великі донати на армію, щоб вони собі теж там смачно їли.